Хто, як не я, ще розкаже вам, як генерувати Q R-коди в Google Таблицях. Полетіли. Для цього я буду використовувати сервіс для генерації Q R-кодів з безкоштовним A P I. В табличці є різні типи даних: посилання, число, номер телефону і навіть декілька рядків тексту. До речі, підписуйтесь, хто не підписався. Переходимо в сусідню комірку і починаємо вводити нашу формулу. Будемо використовувати функцію image, щоб вставити зображення в нашу комірку. Першим аргументом вставляємо адресу нашого A P I. Через амперсанд приєднуємо нашу комірку з даними. Щоб наші дані правильно передалися на сервер, нам потрібно посилання на комірку огорнути функцію encodeURL. Наша формула готова. Дивимось. Потрібно надати доступ. Вуаля, наш Q R-код готовий. Можемо протягнути формулу, і всі Q R-коди будуть згенеровані. Давайте перевіримо, як воно буде зчитуватись. Так, для зручності скрию решту. Посилання на Telegram є. Номер наш розпізнало. Номер телефону теж є. І останній теж розпізнало. Посилання на сервіс, як і саму табличку з прикладом, я залишаю, як завжди, у себе в телеграм-каналі. Підписуйся, посилання знайдеш у шапці профілю. Пока.